Ми називаємо їх янголами міста. Невидимі, але незамінні. Вони не шукають слави, не говорять гучно, а просто роблять. Це розповіді про тих, хто лікує, навчає, рятує, надихає та підтримує. Янголи міста – історії тих, хто не здається і перемагає. Місто. Я знаю його на дотик. Знаю, де асфальт вибоїстий, де сосна похилилася. Знаю, хто як дихає. Люди – це не пацієнти з карток. Це Ірина, що продає молоко на базарі. Її чоловіка я оперував. Це старенький Петро, якого ми ледь витягли. Лікаря Андрія Петрика знають всі Прилуки. Йому довіряють життя. Без зайвих питань, без Google, без «а можна ще чиюсь думку». Бути хірургом у маленькому місті – виклик. І пацієнти знають, якщо вже до Петрика, то він зробить усе, аби врятувати. Це його місто. Тут працював його батько, теж хірург, завідувач відділенням. Тут його коріння, тут бачиш пацієнтів, яких лікував, і просте «дякую, синку» на зупинці – це не гонорар, це орден. В житті лікаря-хірурга Прилуцької районної лікарні Андрія Петрика теж було двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого. Для когось це розпач і втеча, для нього очевидний вибір – залишитися. Того дня він повертався додому з короткої відпустки. Дорога була небезпечна, тривожна. Київ закритий, об'їзд через Черкащину, колони військової техніки. А в душі ще нічого не зрозуміло, тільки страх за сім'ю та людей. Страх, який не можна показати, бо всі дивляться саме на тебе. У будинку зібралася вся родина, і саме він мусив ухвалювати рішення, куди бігти, куди ховатися, коли мовчати, а коли діяти. І поки серце стискалося від невідомості, руки працювали. Колеги на нього покладалися, лікарня не припиняла роботи. Чергування, доба за добою, без сну, з думкою, а що буде далі? На операційний стіл потрапляли не просто пацієнти, часто знайомі, друзі і навіть найближчі. Мій товариш, поранений під час обстрілу, пошкоджене плече, мінно-вибухова травма. Його Андрій оперував разом із колегою з міської лікарні, рятував руку, а разом із нею і віру в життя. Віру, що навіть у найчорніший час усе ще можна тримати за руку того, хто рятує тебе. Оперувати своїх найважче, але він тримався, бо один у полі не воїн, у лікарні тим більше. Це не про зарплату, це коли медсестра залишає сина вдома, щоб врятувати чийогось. Коли санітар витирає піт з чола, бо хірург не може відвести рук. Це і є справжня медицина, не героїзм, а плечем до плеча. Кожен із них мій янгол, каже Андрій Петрик, згадуючи, як змінилося життя лікарні після початку повномасштабної війни. Як кожен ладен віддати не лише час і сили, буквально останнє, якщо в лікарню привозять тих, хто боронить наш спокій. У його практиці були випадки, коли прості операції перетворювалися на справжні виклики, пошкодження одразу кількох органів, ускладнення, які могли коштувати життя.
Але Андрій завжди працював на совість. Одного разу оперували жовчний міхур. Важко йшло, бо процес уже був запущений. Вирішили заодно подивитися інші органи і виявили апендицит. А якби не помітили, каже він і мовчки додає поглядом. Цього разу пощастило. Найбільшим викликом для себе називає операції дітей. Але й найбільше визнання, коли прооперований хлопчик вступає в медичний, аби бути як лікар Петрик. Андрій відновлюється в саду, гуляє з домашніми улюбленцями і мріє про нове хірургічне відділення Прилуцької районної лікарні. Щоб пацієнтам було комфортно, щоб до Прилук їхали за якісною медициною. Він не відкладає життя на після, вчиться, проходить курси, вдосконалюється, не говорить гучних слів, не шукає слави, просто щодня робить свою справу. Рятує, підтримує, веде за собою. Йому довіряють пацієнти, на нього покладаються колеги, в нього вірить родина. Та попри це, лікар-хірург Андрій Петрик ніяковіє, коли вмикається мікрофон. І скромно каже, що кожен його успіх – то, напевно, удача. Нехай вона завжди буде поруч з вами, лікарю. Янголи міста – історії тих, хто не здається і перемагає.